О, Віктор Янов, вітаємо. Ну, як в Києві прийнято казати дядю Вітю. Поїхали. Так, ну, дуже сильний бліцор. Ось, але в класичні шахи майже не грає. Ну, знову таки. Дядю Вітю дуже важко обігравати, він готов міняти все і вся. Ось, бачите? Просто всі фігури міняє. Іде вигравати, чорт зна. Так. Що ж мені тут придумати, щоб на перемогу пограти? Ну ладно, зіграємо так. Ай. Я не знаю, де тут вигравати, чесно вам скажу, народ. 0,0 ідей. Так, ферзь d2. Кінь d4 не проходить, тому що кінь h4. Але все одно я так зіграю. Тому що це єдиний шанс змусити коня встати на край дошки. Так, кінь Е1. Або сюди. Ну, тепер кінь c2. Я більше ніж впевнений. Ні, ферзь b2. Так, ну хочуть в мене фігуру вкрасти. Я, очевидно, цього не дозволю. Тільки яким чином це зробити? А, там b4 буде хід. Підривчик. Ну ладно, поки не так страшно. Так, кінь g2. Кінь топає на e3. Ну, але все одно я так зіграю. Тому що сам хочу також e4 прорвати. Чи маю я на це право? Право, напевно, маю. Рвем. Так, тура d1. А, небезпечно, здається. Так, зараз. Мені треба трішечки порахувати. Здається, порахував. Бум. І на тура d3 кінь f3 шах. Прикольна тактика, після якої мій тезка, а також сусід по місту і по званню. Так, залишається без матеріалу. Тепер, напевно, шах треба дати. Тепер, напевно, ще раз шах. Так, ну тепер Ну, напевно, простіше так. І назад. Так. Це куди все йде? Так, де перемога? Так, шах. І сюди. Тепер висить ферзь H1 і висить вилка. Так, і позиція повинна розсипатися. Так. Шах. Шах. Так. Де перемога? Ось, напевно. Так. І на кінь G4 ферзь H1 мат. Тому що вертикаль Є відкривається. А інакше зв'язка. І висить на F2 мат. Так, прекрасна атака чорними. Ось, тобто, бачите, навіть мінімальною кількістю фігур можна робити екшен на дошці. Так, перемога є. Дякую дяді Віті за партію. 676.